Україна в топ п'ять країн світу за розлученнями. Можливо, таку інфографіку ви бачили в телеграм-каналах. сімдесят відсотків шлюбів розпадається. Незрозуміло, перших шлюбів чи і повторних також. Неважливо, Україна завжди була серед лідерів за розлучуваністю. Чи є десь країна на планеті, аби там укласти шлюб і не розлучитися в підсумку? Так, це Індія або В'єтнам. Там рідко хто розлучається. А якщо не виїжджаючи з України, то в західному регіоні Волинська, Львівська та Закарпатська області. Показники тут традиційно найнижчі. Це пов'язано з рівнем релігійності населення. Можливо, але у випадку з Португалією та Іспанією, католицькими країнами, цього не скажеш. Вони лідери. Які причини об'єднують країни із високими показниками? Для Європи це полегшення можливості знайти роботу жінці і бути фінансово самостійною. Цю причину демографи називають однією з головних. Неусвідомлення чи відмова від зобов'язань у шлюбі, зрада, алкоголізм, недостатня готовність до шлюбу, нестача спілкування та домашнє насильство. У ситуації з Україною до економічної нестабільності наклалося вимушене перебування українок із дітьми за кордоном. Ніщо так не роз'єднує, як географічна відстань в поєднанні зі стресом внаслідок розв'язаної Росією війни. Чи можна змінити, знизити показники? Так. Варто лише законодавчо ускладнити процедуру і ввести потужне мито, податок на розлучення. Саме спрощена та швидка процедура є ще однією з причин, якщо візьмемо топ двадцять країн сумного рейтингу. Але будь-які штучні перепони для розпаду шлюбів призведуть до неукладення повторних шлюбів та зниження і так низької народжуваності. Втім, не варто тут переборщити і зі спрощенням, коли після першої ж дрібної сварки людина зможе зайти в додаток і вибрати опцію «Розлучитись». Що робити? Уважно, продумано ставитись до укладення шлюбу, поважати шлюбного партнера, як банально б це не звучало.